Усім привіт! Ви на каналі Thedecepticon Games. Ми далі продовжуємо проходити Senua's Saga Hellblade 2. Цілком можливо, що сьогоднішня серія буде фінальною, але це не точно, мені так просто здається. <laughs> Стопів вже не буде, принаймні, багато що не буде. Таке, починаємо, продовжуємо. Коли тема прийшла щось там, коли вогонь розлився з гори і попіл затьмарив сонце.
When fire spilled from the mountain and the ash blotted out the sun,
Так, курсор.
it wasn't the end.
Це ще був не кінець. Вона бігти не може. Коротше, прийшли до того батька Торстена, він, типу, незадоволений, наказав нас в жертву принести, і потім ми втікли, вирвались і ото зараз бродимо. Ну, типу, це я трошки нагадую.
People starved and suffered.
Люди голодували і страждали.
Homes were destroyed and leaders fell.
Будинки були зруйновані і вожді впали.
The ties of friendship,
Дружні узи ослабли.
and each one fought for their own.
І кожен бився за себе. Капець ніс чухається.
But in this sea of chaos, one rock stood firm.
Але в цьому морі хаосу твердо стояла одна скеля.
He said, I know what to do.
Я знаю, що робити. Він сказав, я знаю, що робити.
Follow me, and I will save you.
Слідуйте за мною, і я врятую вас.
He meant it.
Він не брехав, він дійсно хотів захистити свій народ.
Wanted to keep them safe. His people.
Так. Що за...
Then he saw that fear made the people turn to him.
Тоді він зрозумів, що страх навертає людей до нього.
They trusted,
Вони довіряли йому, корились йому.
obeyed him, raised him above the others.
Чому мене ніс так чухає? Підносили над іншими.
Their fear made him strong.
Їхній страх зробив його сильним. Це, власне, напевно, йдеться про батька цього Торстена.
And as the land healed and the people their fear ebbed,
І коли земля загоїлась, то народ зцілився. Зник і їхній страх.
and he saw them start to turn away, to think for themselves, to choose their own path.
Він побачив, що вони почали відвертатись, думати самостійно, вибирати власний шлях.
And he felt his own strength ebb in turn.
І він відчув, як слабне сам.
And he wanted to hold on to that strength, to hold his place in their hearts, their wills.
І він хотів втримати цю силу, залишитись в їхніх серцях, у їхніх бажаннях. Капець, треба вже так ніс чухався, це щось. Ну, іменно так тут.
So he made the giants,
Тоді він створив велетів. <laughs>
brought them forth from the shaking earth, the roaring sea, the blinding snow,
Провів їх з-під землі, що здригалась. Вивів із буйного моря та сліпучого снігу. Бурхливого, точніше, напевно.
brought them into being.
Породив їх.
And the people who trusted
Народ, що довіряв йому та слухався,
and obeyed him, they saw
також побачив велетів і зрозумів, що страх наступає звідусиль.
and saw they had more to fear.
Мені ж сюди. Так, кнопку я натиснув. Так. А робити то що?
And he knew he held the key.
Він знав, що ключ у його руках.
Make them fear,
Якщо люди бояться, то їх можна змусити робити будь-що.
then you can make them do anything. Make them hate.
Змусити їх ненавидіти.
Make them punish.
Карати слабших.
Make them turn against one another, each on each.
Посіяти між ними ворожнечу. Ой, можу швидше йти, добре. Так, це хто такі? Це Торстен з цим, з батьком. Сюди.
I have your tribute.
У мене ваша данина.
My boy,
Мій хлопчик.
why did you have to turn your
Чому ти пішов проти мене? О, він його вбив. Я думав, він не наважиться іменно його вбити. І що це він руку притягує? Я думаю, якщо хтось і помре, то це хтось з тих двох.
Hold him, Senua.
Ну, типу, або Астрід, або Блін, забув всі. Ну, типу, я не пам'ятаю, як точно його ім'я звучить. Ну.
So I am going to kill him.
Я його вб'ю.
Kill him.
There's always someone to take his place.
Завжди знайдеться хтось, готовий зайняти його місце.
You told me that yourself.
Ти сама мені про це казала.
It might have been me
Можливо, це був би я, якби не зустрів тебе.
if I had never met you. You have to show them a different way.
Ти маєш врятувати їх.
You have to redeem them.
Показати їм інший шлях. Як? Як це зупинити?
Stop this.
You came to stop the sacrifices.
Ти прийшла, щоб припинитися жертвоприношення.
Kill.
Вбий велетня.
Father. Tyrant.
My father's name
Мого батька звати Алейф.
is Olafir.
Алейфр. Алейфр. До речі, да, не звучало ні разу його ім'я. Типу, от я ще в попередній серії задавався, типу, як його звати?
End this, Senua.
Це зараз не битися? Ти пусте місце, вони тебе не почують. О! Та я ж блокую. Ти принесла смерть. Я єдиний, хто здатний контролювати велетів. Та я ж ухиляюсь. Блокую я. Я не стискаю боку. Чого воно на це не реагує? Я не можна блокувати. Ага. Ага. Ти бачиш велетів, ти їх боїшся. Я бачу тебе наскрізь. А, блін. Як я оберігаю їх. А, блін. Потрапив знов. А він боку. А це що зараз таке?
You can see through.
Ти бачиш його наскрізь, Сенуа.
Focus on.
Ага. Та тікай. Ага. Отримав. Думав, хотів якраз удар нанести. Ти мене не здолаєш щас. Та знов. А чи не можна блокувати, я не можу зрозуміти. Тож я от тікав. Та ну, я ще не ту кнопку натискав. Чо така незручна боївка? Це все? Тікай.
You can see the truth.
Ти бачиш істину.
Focus.
Ой. Навіщо ти тут? Які кнопки натискати?
They are safe.
Їм не потрібна свобода, в них. Я оберігав його, поки ти не з'явилась.
No, I will shine a light on your lies, and they will see the truth.
Ні, я просто пролю світло на твою брехню.
There are no giants.
Давай. Немає ніяких велетів. Є тільки ти, Алеєв.
Something is changing.
Давай бий його.
It is changing.
Досить.
Can you feel it?
All he has created.
Це ще не кінець.
Those lies.
All the shadows.
Ні. Це вже кінець.
Breaking into pieces.
Pieces.
You can see it.
You can hear it.
His people are turning against him.
Бий.
All turning against him now.
Confused.
Забирайся геть.
Scared.
Та ну.
They look to you.
Look at you, Senua.
You can show them the truth, Senua.
Show them. I will stop this.
Давай.
Really the world.
Is
Чого ти його не добиваєш, коли маєш можливість?
The world you destroyed.
Destroyed it.
Show them his lies.
Чого ти не добиваєш? Я от хочу.
He is just like your father.
Terrible.
Just like your father.
Та я ж натискаю кнопку.
You are different.
Nothing like him.
Nothing like your father.
Та ну, типу, я натискаю, типу.
Look at him. Just an old man.
Old, weak man.
All his strength comes from his people.
He has nothing now. Now that they have left him, he is all alone.
Вставай. Та добивай його, типу, давно вже треба було.
Hollow.
And empty.
There is nothing.
Nothing inside.
Nothing at all.
Show them he's just a man.
Я ж бачу.
Just a man.
Show them he is weak.
Він не блокується.
You know what to do. Do it. Do it.
Do you really want the truth?
Все. Ти справді хочеш знати правду?
Each person who follows you bear their weight on your back.
Ти несеш на собі тягар усіх людей, які слідують за тобою.
Soon you will do anything to protect them, no matter what pain you inflict on others.
Скоро ти зробиш все, щоб захистити їх. Незважаючи на те, який біль ти будеш змушена заподіяти іншим.
And then you will find their belief makes you strong.
Ну, так би зразу. Їхня віра зробить тебе сильнішою.
And you will want to hold on to that strength no matter what.
І будеш робити, щоб отримати, все робити, щоб отримати цю силу, і за будь-яку ціну.
You will become me.
Ти станеш мною. Ну давай вже.
You are your father's daughter.
Ти дочка свого батька.
Do you see how
Do you see how they cling?
Бачиш, як вони чіпляються за тебе, благаючи?
Do you see how their hands drag you down?
Бачиш, як їхні руки тягнуть до тебе вниз.
You are everything.
Ти є всім.
What would you do to keep them from harm?
Що б ти зробила, щоб уберегти їх від страждань?
What would you do?
Що б ти зробила заради правди? Цікаво, б'є вона його чи ні?
She has to save
Оце цікаво.
I choose how to end this.
Я обираю, як з цим покінчити.
She chose
Темний екран? Серйозно?
She's not like him.
We
А вже не темний.
are not.
Що ще має бути?
All the questions answered.
Відповіді на всі питання <clears throat> знайдено. Правда яскраво палає, розганяючи темряву.
Burning bright to scar away the darkness. Shadows of horror and hate writ large on the sky.
Тіні жаху та ненависті. Ясно видні на небі.
Phantoms made from fear.
Примари, що повстали зі страху.
Darkness outside makes darkness inside.
Темрява зовні породжує темряву всередині.
She sees it.
Вона це бачить.
But the darkness is inside her too.
Але її єство також має темряву.
Because she loves, even after everything.
Тому вона любить. Навіть після того всього, що сталося, вона любить.
She loves. And if she loves, what will she do to save that love, to keep that promise?
І якщо вона любить, то що зробить, щоб захистити це все і виконати обіцянку?
All the lost ones, when they find her, what will she do to protect them?
Усі загублені, коли знайдуть її, що вона зробить, щоб захистити їх?
All those names, all those lives.
Усі ці імена, всі ці життя.
What will she do to hold them?
Що вона зробить, щоб їх утримати?
Wisdom has a price.
Мудрість має свою ціну.
She is her mother's child,
Вона дитина своєї матері,
but she is also her
але також і свого батька.
I see it now.
Тепер я бачу.
The darkness is inside
Темрява всередині мене.
but not the way I thought.
Не так, як я думала.
Yes, you can see it, can't you?
It is his darkness,
Це його темрява, а не її.
not hers.
Your darkness.
And it carves a path for me.
І вона висікає мені шлях.
But I can't see where it leads.
І я не бачу, куди вона веде.
Part of me wants to let go of the fear,
Щось мені хоче позбутись страху,
let go of my shadows,
відпустити мої тіні
and be free.
та бути вільною.
No more pain, no more doubt.
Більше жодного болю, жодних сумнівів.
Honored, loved, feared.
Шановані, любимі та грізні,
Always true, always right, because they tell me so.
завжди вірні, завжди праві. Тому що вони так мені кажуть.
Keeping them safe, keeping their belief alive, no matter the cost.
Задля їхнього захисту, збереження переконань, чого б це не коштувало.
Is this my fate?
Чи така моя доля?
Can I choose my way?
Чи можу я вибрати інший шлях?
What will we become?
We are not our fathers.
Ми не наші батьки.
There is always
Вибір є завжди.
You taught me that.
Ти мене цього навчила.
Together.
Вирішувати тобі.
All her life she has been alone.
То усе життя вона була, так вона вирішила.
She chose it. A shield to keep her heart from harm.
Тримала щит, щоб берегти своє серце від страждань.
A hymn to still the other voices, the ones outside.
І гімн, щоб заспокоїти голосів тих, що зовні.
Not anymore.
А от тепер знайшла шлях.
The ones she saved, the names she found, they lift her up.
Ті, кого вона врятувала, імена, які вона знайшла, вони підбадьорили її.
Their hands reach out to hers.
Їхні руки тягнуться до неї.
And now
І ось
she reaches back to them.
вона тягнеться до них.
Her story is not written.
Її історія ще не
There is always a choice.
на але вибір є завжди.
Дуже незручно іменно в плані розташування кнопок. Трошки я не звик, що мені треба битися на X. Кінець тиранії. Розблоковано нових оповідачів. Ви завершили основну історію супутники Сенуа, тепер розблоковані як оповідачі. Виберіть інші нові історії або меню пауза після запуску нової гри з PNG+. А що тут у розділах? Тут, коротше, Рай, К'єнста, Фрей, Слаух, Червоні пагорби, Прихований народ, Бардавірк і Боргавірки. Це 6 розділів тут загалом. Нормально. Так. Налаштування, додаткові матеріали. Що в додаткових матеріалах? А що це таке? А, це початок, до речі, здається.
Senua.
А, ні-ні-ні-ні. Особливості психозу Сенуа. Ну, це, типу, окремо треба.
Senua finds a unique courage to keep pushing forwards on her
Коротше, я подумав. Ні. Я запишу це особливості психозу. Я не знаю, є воно там окреме відео чи немає десь на Ютубі. Можливо, є. Але я запишу окремо, типу, просто на всяк випадок. Типу, як бонусна фактично серія там і тому подібне. Я не знаю, чи буде це комусь цікаво, але да. Я це зроблю.
Да, тому на цьому, я думаю, на цьому вже можна зупинятися насправді. Та те вийде окремо, тому що я не хочу вже більше годину майже робити серію, навіть про те, що це фінальна, таке. Тому гра мені сподобалась, гру рекомендую всім, хто там купувати за повну ціну я не рекомендую, напевно. Типу, вона є в підписці, я рекомендую краще підписку оформити там навіть заради однієї там менше 200 гривень. Типу таке, там можна і дві частини пройти, вони доволі короткі. Тому, да. На цьому завершую. І що я буду далі іменно запис брати, я не знаю, чи я буду що брати, побачу. Хотів би ковду, але її не дають Game Pass. Таке. Всім дякую за перегляд. Можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути. І до наступної гри.